Вітаю! Ви дивитесь програму новин каналу TV-4 «Провінційні вісті». Об'їзну дорогу Тернополя ремонтують. Ремонт поточний і триватиме ще 2-3 тижні, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. На час ремонту, обіцяють, рух на об'їзній не перекриватимуть.
Під наглядом управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради поточний ремонт об'їзної дороги Тернополя робить місцеве комунальне підприємство «Міськшляхрембуд», яке виграло відповідний тендер. Ремонтники запевняють, все роблять якісно і з дотриманням необхідної технології.
Працює зараз фреза з шириною 2 метри, то яка відповідно робить великі карти. Тобто це не крапають так, знаєте, лоскутним одіялом, що виконується іноді часу таким методом, що ці роботи потім людьми і автомобілями оцінюються як неякісні. Справді пробуємо робити максимально великі карти, щоб це виконання не було там на 2-3 місяці, щоб воно насправді було на кілька років.
Місце, де старий асфальт уже вирізано, відразу ж чистять, засмолюють та кладуть новий шар асфальту.
Ми так робимо для того, щоб на вихідні люди мали повністю можливість проїжджати по цьому асфальту. Зараз вже можна буде проїжджати. Рух перекривати не будемо, як бачите, машини проїжджають, нам не мішають, ми не мішаємо, працюємо.
На поточний ремонт об'їзної Тернополя з міського бюджету виділено 2 мільйони гривень. Завершити його планують за 2-3 тижні, залежно від погоди.
А от опалювальний сезон у Тернополі завершувати не поспішають. Причина цьому, каже міська влада, все ще холодні ночі.
Ми бачимо вже потепління на вулиці. Так, ми не закінчимо опалювальний сезон сьогодні-завтра. Ми дочекаємося завершення свят і, напевно, після 16 квітня, якщо погода не зміниться в гіршу сторону, ми припинимо опалювальний сезон в Тернополі.
Перед Великоднем на ринках було не проштовхнутись. Цим і користались кишенькові злодії. Двох міліціонери Тернополя затримали. Репортаж наших колег з обласного управління внутрішніх справ.
За підозрою у вчиненні крадіжок оперативники Тернопільського міського відділу внутрішніх справ затримали 34-річного жителя Чернівеччини. Молодий чоловік твердить, що мета його візиту до нашого обласного центру – провідати товариша. Проте у правоохоронців є докази злодійських діянь чернівчанина. Довіри не додає й багата кримінальним минулим біографія молодого чернівчанина. Проте найвагоміший аргумент причетності затриманого до злочинної діяльності – викрадені в потерпілих мобільні телефони.
За оперативною інформацією, працівниками карного розшуку на масиві «Дружба» було затримано раніше судимого неодноразово за скоєння аналогічних злочинів мешканця міста Чернівці, який, як правило, в ранішній час доби Заходив в переповнену маршрутку, протискався між людей і в жінок, переважно дівчат, викрадав мобільні телефони.
Під час затримання у підозрюваного вилучили дві крадені мобілки. Наразі речові докази передано на експертизу, аби встановити їхню вартість, а міліціонери з'ясовують, до яких ще протиправних діянь причетний чернівецький гастролер.
Відносно нього порушена кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто таємне викрадення чужого майна, вчинене повторно. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.
Затримання чернівецького зловмисника не єдине за останні дні. В ізоляторі тимчасового тримання опинилася і 36-річна жителька Кременеччини. Так само за кишенькові крадіжки. Жінку затримали, адже по-іншому зупинити 12 разів судиму матір шістьох дітей неможливо.
Дані особи працювали в парі, одна одну прикривала, інша за допомогою або ріжучих предметів, або іншим чином викрадали особисте майно громадян.
Як встановили оперативники, промишляла крадійка переважно на ринках нашого обласного центру. Чужі сумки, кишені обнишпорювала, щойно помічала, що жертви не надто пильно дивляться за своїм майном. Вдалося довести причетність затриманої до вчинення п'ятьох крадіжок. Серед краденого мобільні телефони, гаманці з грошима. Хочемо застерегти тернополян та гостей міста від подібних злочинів. У місцях зі значним скупченням людей сумки, барсетки завжди тримайте перед собою. Будьте особливо обережні, розраховуючись за товар чи послуги. Намагайтесь не демонструвати наявність у вас значної суми грошей і ніколи не кидайте недбало гаманець до кишені або ж до сумки поверх інших речей. Заходячи до громадського транспорту, не зупиняйтесь біля дверей, особливо на задньому майданчику, адже сходинки в тролейбусах, автобусах та маршрутних таксі надзвичайно зручне місце для реалізації підступного задуму, кишені й сумка пасажира, який стоїть вище на рівні очей зловмисника. Якщо відчуваєте поруч себе підозрілий рух, то відійдіть від людини, яка безпричинно штовхається або треться біля вас. Голосно зробіть їй зауваження, злодій боїться привернути до себе увагу. Легше все-таки застерегтися від кишенькових крадіїв, ніж потім картати себе за втрату грошей чи документів.
Один раз на рік і лише попередивши за 10 днів керівництво, має право перевіряти оздоровчі дитячі заклади санепідстанція. Так постановив Кабінет міністрів України у листопаді минулого року. У санепідслужбі непокояться, адже скоро літо і багато дітей перебуватимуть в оздоровчих закладах, які майже не контролюватимуться. Окрім того, є і позитивні зміни, повідомив на прес-конференції головний державний санітарний лікар Тернопільської області Степан Дністрян. Дитячі наметові містечка цього року легалізують.
Напівлегальні наметові містечка, які існували без писаних норм і правил, цього року легалізують. У лютому 2012 року в Міністерстві юстиції зареєстрували державні санітарні норми і правила облаштування, утримання та організацію діяльності дитячих наметових містечок.
Вимагається вже Про це треба говорити за 2 місяці до початку оздоровчого сезону, повідомляти державні органи санітарного нагляду про це, де буде розміщений такий заклад. Діти в цей заклад приймаються не молодші 12 років. Харчування п'ятиразове, дуже серйозні вимоги щодо харчування дітей в тих закладах, до водопостачання, до санітарної очистки.
Також є деякі зміни щодо контролю санепідслужбами дитячих оздоровчих закладів. У листопаді минулого року Кабінет міністрів України прийняв постанову про періодичність планового контролю нагляду за об'єктами. Відповідно до постанови, працівники санепідслужб за 10 днів повинні попереджати керівництво дитячого оздоровчого закладу про перевірку.
На превеликий жаль, хоч ці об'єкти є підвищеного епідемічного ризику наряду з іншими об'єктами підвищеного епідемічного ризику, а в нас в області таких об'єктів є більше 2000. Кратність обстеження тих об'єктів, кратність наглядових функцій зі сторони санітарно-епідемічної служби не частіше один раз в рік. Тобто, якщо організовується дитячий заклад, працівник санітарної служби має право обстежувати цей заклад один раз в рік.
У Тернопільській санепідемстанції такими нововведеннями занепокоєні, адже досвід попередніх років невтішний. Наприклад, за один сезон у близько 50 оздоровчих дитячих закладах виявили порушення санітарних норм. Керівників притягнули до адміністративної відповідальності. Санітарна служба області переконана, дитячі оздоровчі заклади потрібно перевіряти без попередження і кілька разів у рік.
150 робіт учнів Тернополя і Тернопільського району взяли участь у традиційному конкурсі «Податки очима дітей», який українські податківці щороку проводять між школярами. Цьогоріч він ювілейний – 10-й. Учасники конкурсу віком від 9 до 15 років приносять малюнки, художні твори та витвори декоративно-прикладного мистецтва на тему «Податки». Переможців районного рівня у Тернопільській об'єднаній ДПІ вже визначили. Далі на них чекає регіональний та всеукраїнські етапи.
У дитячих очах навіть найсерйозніші речі перетворюються на прості та зрозумілі. Сплати частину зароблених грошей до бюджету, матимеш чисту совість та забезпечене майбутнє. Крім цього, гроші отримають лікарні, школи, дитячі садки, будинки культури тощо. Так просто школярі пояснюють, що таке податки.
Наші дітки, вони є певними лакмусовими папірцями того, що відбувається в суспільстві. На сьогоднішній день, оглянувши ці малюнки, можна сказати, що вони відчувають, де тіньова економіка працює, де Навіть підказують в деякому напрямку працювати є слід податковий.
Серед 150 робіт школярів – художні та літературні твори, а також твори декоративно-прикладного мистецтва. Традиційно найчастіше діти приносять малюнки. Оцінювало роботи професійне та незалежне журі. Податківці, художники, літератори, мистецтвознавці. Кажуть, брали до уваги не лише творчі вміння учнів, а й ідею роботи.
Бути членом журі дитячого конкурсу – це є надзвичайно складно. Ми повинні опуститися на оцей рівень мислення дитини і з-поміж того розмаїття знайти те, що є найкраще.
Переможців визначили у двох вікових категоріях. Перша – від 9 до 11, друга – від 12 до 15 років. У кожному з трьох напрямків дитячої творчості обрали перше, друге та третє місця. Відтак загалом переможців, а заодно і претендентів на участь у всеукраїнському етапі чимало.
З кожним роком фантазія у діток дійсно зростає. А це свідчить про те, що є певний рівень, і ми зі свого боку, що стосується призів, обов'язково також будемо намагатися стимулювати ту справу добре затіяну, яка вже 10 років триває. І для того, щоб стимулювати діток, обов'язково будемо переглядати ті чи інші призи.
Благодійність перед Великоднем – традиція українців. Кожен вихованець Петриківського дитячого будинку-інтернату святити понесе завтра свою пасочку. Для цього паски привезли дітям з особливими потребами активісти громадського руху «Зарваницька ініціатива». У кожної із цих дівчаток важке захворювання, і здебільшого вони сироти чи напівсироти. Відтак на родинне тепло і любов навіть під час пасхальних свят їм розраховувати особливо не доводиться. В інтернаті намагаються дбати про них якнайкраще, та уваги забагато не буває.
Обов'язок кожного християнина, особливо перед Великоднем, робити добру справу, поділитися частинкою свого тепла, частинкою своєї любові з ближнім, особливо з тими людьми, які найбільше цього потребують. Власне, тому сьогодні Зарваницька громадська ініціатива приїхала в Петриківський будинок-інтернат до тих діточок, які сьогодні потребують допомоги, потребують тепла, любові, уваги. І, власне, і привезли подаруночок до Великодніх свят Пасочки.
64 пасочки, рівно стільки, скільки дітей в цьому інтернаті. І думаю, що на Великодень свято має бути і в цих дітей, і не тільки в день Великодня, а й кожен день. І обов'язок кожного українця, кожного християнина робити цих дітей щасливими. А прилучилися до цієї справи скромні підприємці, люди, котрі вболівають за дітей, люблять Україну і не шкодують своїх можливостей для того, щоб підтримати свято і святковий настрій в цих дітях.
В інтернаті кажуть, ці паски для них просто знахідка, а теперішня допомога – це не разова акція.
Дійсно вчасно привезли паски, тому що наші діти підуть в суботу святити Пасху, вони ходять Петрики святити. Нам один підприємець приніс 20 пасок, а нам ще якраз не вистачало. І вони привезли для кожної дитини. Це я дуже радий, що кожна дитина буде мати свою паску. Про Володимира Михайлова Болєщука я можу сказати, що він, певно, років 10, де б він не був, він весь час будинку не залишає.
Допомагати вихованцям Петриківського обласного комунального дитячого будинку-інтернату благодійники обіцяють і надалі. А 200 самотніх літніх тернополян отримали до Великодніх свят подарунки від міської організації Української народної партії. Благодійну акцію «Великодній кошик» у місті проводять щороку спільно з міською організацією Товариства Червоного Хреста України в рамках Всеукраїнського місячника Червоного Хреста. До доброї справи долучились і підприємці міста. Продукти харчування, серед яких і традиційна паска, а також увага, стає найкращим подарунком для потребуючих.
Василь Білецький – один із двох сотень самотніх тернополян, які до свят отримали великодній продуктовий набір. До того, як чоловіка скувала хвороба, його життя було активним. Тепер все змінилось.
Працював я, кажу, і всюди їздив, і в Польщу їздив, і потім щось таке поставили, такий діагноз, так би розсіяний зробили, так.
Угу.
СД, ну скорочено СД було.
То вже скільки років?
Ну, та то вже так трохи давненько. Десь так во. Та я десь з 89-го.
Навіть попри хворобу пан Василь продовжував працювати. Вже більше року чоловік не може ступити й кроку. Допомога та підтримка оточуючих йому вкрай необхідна.
Побули в гостях у мого підопічного Білецького Василя Васильовича, то я вам хочу сказати, що я просто дивуюся тій людині, яка, звичайно, ще раз кажу, не падає духом, хоче жити і радується тому життю, і коли до нього не прийдеш, ви знаєте, він завжди тільки улибається.
Звернень від людей і як до медика, і як до депутата не бракує, розповідає Михайло Джус. Каже, їх просто неможливо залишити без уваги, адже благодійність та милосердя не можуть бути частиною політики чи виборів. Це закладено в серці, а тому немає визначеної пори року чи часу. Однак саме напередодні свят, коли українці зустрічаються родинами, самотні люди як ніколи потребують уваги, доброго слова та допомоги.
Незалежно від виборів, політичної приналежності, займаюся благодійністю і я, і моя сім'я, тобто дружина займається, вона якраз очолює осередок матерів молитви.
От, і також на окрузі зараз є дуже багато людей, одиноких, потребуючих, тобто вони їх провідують, займаються сиротами. Сьогодні вони також підуть в дитячий будинок на вулиці Стрімка, якраз відвідають і занесуть гостинці до свят дітям.
Таких самотніх людей, як пан Василь, лише у Тернополі більше семи сотень. Уваги та підтримки потребує кожен. Тому організатори вдячні усім, хто долучився цьогоріч, і запрошують приєднуватись усіх охочих, аби подарунки змогли отримати більше потребуючих.
Хотілося б, щоб тих людей було якомога більше. Якомога більше, щоб приходили і розуміли, що чужої біди не буває, що ті одинокі люди, вони також хочуть відсвяткувати цей Великдень і також скуштувати смачної оцієї пасочки. Також у нас от буквально вчора передзвонили з 18-ї школи і сказали, що ми сформували 20 подарунків. Кожен клас сформував, і вони хочуть рознести їх одиноким людям. Це також радує душу, тому що є добрі люди.
Дуже радий сьогоднішнім подарунком, що до мене всі прийшли, що мені стало веселіше, хоч мені тяжко ходити, чи не можна пройти крока, але я дуже радісний і задоволений тим всім, що до мене прийшли, що мене не забули. І всім бажаю всього самого найкращого.
І 400 найбільш соціально незахищених тернополян отримали передвеликодні продуктові набори з рук міської влади. Аби отримати подарунки особисто, в управління соціальної політики Тернопільської міськради на Лисенка 8 змогли прийти близько півсотні людей. Тим, кому ходити важко чи хто прикутий до ліжка, міська влада обіцяла до сьогоднішнього вечора передвеликодні подарунки привезти додому. Отримавши благословення від священника та передвеликодній настрій від учнів гімназії «Гармонія» Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола, ті із соціально незахищених, хто зміг прийти сам, отримували передвеликодні подарунки з рук міської влади Тернополя.
Всього потрошечки є, всього досить. Бачите, і яєчка є, і пасочка є, вон є, і майонез є, і консерви є. Всяке є. Дякуємо, дуже їм дякуємо за то все, за всі ті наші, оці наші організовано, що зробили. Дуже ми задоволені. Хай Бог завжди всім нам допомагає.
Дали паску. Ви ту паску понесете святити чи ще свою будете пекти?
Ні, тую понесу.
Добра паска, дивилися, як вона вам?
Гарно дуже.
Всі ці подарунки, які отримали сьогодні люди, загалом таких подарунків є 400. Частину люди отримали тут, решту працівники управління соціального захисту розвезуть По місцю проживання людей це придбано не це за позабюджетні кошти. Тобто бюджет на ці подарунки грошей не витрачав.
Аби зібрати 400 наборів, у яких, крім пасок, серед іншого, і яйця, і масло, і згущене молоко, і крупи, благодійників шукали всі управління міськради та найбільше управління соціальної політики. Там кажуть, благодійність нині буває різна.
Ми стикаємося з різними моментами. Деколи стикаємося з нерозумінням, деколи люди навпаки дуже охоче йдуть. І є в нас такі благодійники, які постійно знають, що така допомога потребуючим людям завжди є необхідна і завжди долучаються до цієї справи. Як правило, вони просять не називати їх, бо благодійність вона така є.
У великодні свята мешканців та гостей Тернополя розважатимуть атракціони. Щоправда, поки не всі. Через погоду та відсутність технічних дозволів у найближчі вихідні ще не працюватимуть стаціонарні атракціони. Натомість дітей та дорослих потішать батути, веломобілі, потяг і каруселі. Сумувати, обіцяють чиновники, не доведеться, адже у місті проведуть чимало цікавих заходів.
Після холодної пори року покататись на каруселях та атракціонах раді і діти, і дорослі. Особливо активними будуть найближчі вихідні, адже на великодні свята у Тернополі очікують чимало гостей з навколишніх сіл та міст. Розважальна програма та заплановані заходи не дозволять сумувати нікому, запевняють організатори. Однак невід'ємною частиною свята все ж залишаються атракціони. У місті вже прибрали парки відпочинку, а малеча після зими випробовує каруселі. Щоправда, на улюблені тернополянами ромашку чи чортове колесо цьогоріч доведеться трохи зачекати. Їх обіцяють увімкнути після свят, як тільки дозволить погода та проведуть необхідний технічний огляд. Безпека, кажуть, перш за все. Натомість у парках Тернополя працюватимуть інші розваги.
В парку Шевченка прокат веломобілів «Веселий потяг» і дитячий атракціон, Топільче прокат веломобілів батутний комплекс і надувний також батут. І в національному відродженні в нас поки дозвіли отримали тільки надувний батут і батут.
Почекати доведеться із фонтанами, водні споруди, які щороку тішать тернополян, до свят не увімкнуть.
Християни східного обряду відзначають сьогодні Велику або ж Страсну п'ятницю. Цей день є найсумнішим у Великому пості, адже присвячують його згадці про страждання і смерть Ісуса на хресті та поховання Божого Сина.
Сьогодні найскорботніший день у році – Страсна п'ятниця. Віряни строго постять і розважають над смертю Ісуса на хресті. Священики радять християнам цього дня замислитися над тим, що Христос помер саме за людські гріхи. Гріх затер і знищив Божу подобу в людині так, що нічого Божого у собі вона вже не мала. Ісус на хресті показує, як гріх нищить Боже обличчя в кожній людині.
Напевно, сьогодні запитаємо, чому Бог програв людині, чому Бог замовк і не оправдовував себе перед людським родом. І сьогодні Бог мовчить, мовчить, тому що Він помирає, мовчить, тому що прийшов момент істини, прийшов момент правди, Прийшов момент любові. І тут тільки можна пояснити одним словом: Бог любить безмежну людину. І в цій любові Він віддає своє життя до кінця. Наступила так звана кеноза, коли Христос своїм стражданням народжує нове життя.
У Страсну п'ятницю християни нічого не роблять, дотримуються суворого посту. Сьогодні з церков виносять плащаницю, її тричі обносять навколо храму і лише тоді ставлять посеред церкви. Це єдиний день в році, коли не правлять літургію, бо вважають, що вона вже здійснилася Христом на хресті. Плащаниця символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з хреста. По Воскресінню на полотні залишився відбиток його образу. Віряни приступають до плащаниці і побожно її цілують. Плащаниця знаходиться в центрі храму до початку недільного пасхального богослужіння. В день Великодня вона знов повертається на престіл вівтаря. В церкві святого Василія на Новому Світі в Тернополі плащаниця особлива. Намальована ще у XVIII столітті на Лемківщині. Під час операції «Вісла», коли депортували лемків, плащаницю перевезли в Німеччину і лише в 1996 році її повернули в Тернопіль.
Плащаниця – це є видимий знак того, що Бог сьогодні, спочивши, залишив свій відбиток на тому полотні. Це полотно ми сьогодні поклоняємося, сьогодні воно лежить в кожному храмі. І це є видимий знак Божої могили, Божого гробу. І ця могила є тимчасова, тому що Бог не може бути померлим. Бог сьогодні замовк, але це мовчання Його є знаком, видимим знаком Його любові і знаком нашої віри і відповіді на цей заклик. Ми вже живемо, напевно, таким, на порозі стоїть Воскресіння, і ми десь відчуваємо цю радість, і в цій могилі, в цьому смутку ми десь переборюємо це очікування Божої перемоги, Божого добра.
До Воскресіння Христового залишається два неповних дні. Люди зайняті різними турботами, готуючись до великого свята. Але сьогодні потрібно не забути поклонитися святій плащаниці, кажуть священники.
На цьому у провінційних вістях все. Український Великдень буде з TV-4. У неділю о 13-й не пропустіть прем'єру нашого п'ятигодинного дійства. О 19-й, як завжди, не забудьте подивитись провінційні вісті тиждень. Я ж з вами зустрінусь уже у вівторок у прямому ефірі програми «Власна думка». О 20-й годині 17 квітня почнемо говорити про земельну реформу, приватизацію і оренду землі. Тож до зустрічі, а тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.